Більше двадцяти мільйонів гривень отримає традиційний дорожній фаворит мерії компанія «Росдорстрой» для того, щоб чергово відремонтувати асфальт в Одесі. Управління дорожнього господарства провело тендер з єдиним учасником, який став переможцем. Це підприємство Юрія Шумахера, депутата міськради з партії Геннадія Труханова «Довіряй ділам». А як ви оцінюєте стан доріг після зими і чи відчують одесити результати тендера?
Е, Всі ці гроші крадуть, як завжди. І саме ця партія дуже добре краде ці гроші. Тому в Одесі, як завжди, залишаться погані дороги. Наприклад, е, навіть тротуари е, для... Ну, в центрі міста ще мами можуть з колясками погуляти, а якщо поїхати Таїрова, на Таїрова, то там зовсім не можна ходити пішки.
Е, Я не довіряю Геннадію Труханову. І що би не робили, як би не робили, я розумію, що ці гроші будуть дуже багато вкрадені. Ми це бачимо просто по інфраструктурі розвалені Одеси. І мені здається, що в Геннадії Труханові все погано. В ньому погана ідеологія, яку він сповідує, по суті, проросійська, руського міра, совок. І все це разом воно накладається і на отакі неприємні речі, як, давайте їх прямо називати, корупція.
Я так гадаю, що може більше п'ятдесяти відсотків піде не на ремонтування доріг, а кудись в іншу сторону. Велосипедом їхати неможливо, машиною також дуже багато вулиць, які треба не просто відремонтувати, а перебудувати.
По традиции в Одессе львиная доля уходит не, не туда, куда надо.
За традицією в Одесі левова частка йде не туди, куди треба. Ну, важливі дороги треба, звичайно, ремонтувати, тому що техніці треба рухатись, швидка допомога має рухатись.
<laughs> Но самые насущные надо, конечно, ремонтировать, потому что технике надо двигаться, скорая помощь должна двигаться.
Ну, коли транспорт через ці ями та вибоїни починає повільно їхати, а людина поспішає на роботу або у справах.
Ну, когда транспорт из этих ям, ухабов э, начинает медленно ехать. Человек спешит на работу или по делам.
Дорога повинна бути ухоженою. Ну, так, так як і тротуар. Якщо він ровний, е, прибраний, ну, а що, що ще треба? Якщо я не помиляюсь, от у нас вулиця Базарна, вона завжди була така <laughs> гарна для пішоходів, що просто, <laughs> особливо якщо ти на підборах, от то саме квест.
Довіряй ділам не довіряється. <laughs> Е, Але хочеться, звісно, сподіватися, що гроші підуть на ремонт доріг. Мені не подобаються дороги, стане особливо е, тротуарів, бо люди, наприклад, з інвалідності, вони не можуть просто пересуватися, і це дуже заважає. Навіть я коли йду на своїх двох, е, я постійно спотикаюся в щось.